На Курщині росіян масово беруть у полон. Америка пояснила, чому ж не дає згоди бити по Росії, а на Житомирщині скандал через Леніна. Більше подробиць вже за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, лайк і підпишіться на наш канал. Ми починаємо. Не зволікати і терміново евакуюватися закликають мешканців Покровська. До нього впритул підійшли російські війська. Бої точаться за 10 кілометрів від міста. Про це повідомляє очільник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Ситуація дуже складна. У зведенні ж Генштабу зазначено, що протягом минулої доби на Покровському напрямку точилося 39 боїв. Сили оборони відбили 27 атак, 12 тривають досі. За даними Інституту вивчення війни, окупаційні сили зберігають відносно високий темп наступу в Донецькій області, навіть попри те, що Україна тисне на Курщині. Аналітики припускають, що ворог, ймовірно, захопив Орлівку та Желанне. На думку фахівців, для Росії напрямки Часів Яр, Торецьк та Покровськ залишаються пріоритетними, тож вороже командування навряд чи виведе звідси цілі підрозділи і перекине їх у Курську область, зазначають в Інституті вивчення війни. Водночас росіяни перекидають на Курщину тисячі військових з інших напрямків України. У такий спосіб Москва намагається протистояти успішному наступу ЗСУ на власній території. Задля цього, за даними CNN, перемістила на Курщину кілька бригад чисельністю щонайменше 1000 військовослужбовців кожна. Втім, зазначає ЗМІ, серйозні сили з фронту країна-агресорка поки не відводила. Чому саме, джерела CNN точно сказати не можуть. Серед версій, Росія тільки починає переміщення чи просто немає кого переміщувати. Раніше стало відомо, Москва відвела на Курщину свої війська із Калінінграда, і як вплине операція ЗСУ у Курській області на хід війни, на думку CNN, прогнозувати ще зарано. Тим часом російські телеграм-канали повідомляють про ймовірність знищення нової колони військ держави-агресорки. Сталося це, за попередніми даними, поблизу селища Корєнєво. Понад півсотні полонених росіян на Курщині, знищений прикордонний пункт пропуску та прорвана лінія оборони ворога. 80-та окрема штурмова бригада показала, як галицькі десантники проривали позиції окупантів. На відео з квадрокоптера зафіксований пункт пропуску Суджа. По окупантах працює наш танк, після чого росіяни з білим ганчір'ям показують пілотам дрону, що готові здатися в полон. Нині 80-ка продовжує виконувати бойові завдання на Курщині, і нашим воякам вдалося зачистити не одну позицію окупантів.
Важкопоранені, тяжкохворі жінки, захисники Азовсталі та військові, які у застінках дуже довго – це перелік тих, кого Україна намагатиметься повернути з російського полону у першу чергу. Також у пріоритеті кримські татари та цивільні, які потрапили в полон як до, так і після початку повномасштабного вторгнення. Цей механізм обговорили на засіданні ставки головнокомандувача, повідомив на брифінгу керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Окрім цього, стало відомо, що створять раду координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, до якої увійдуть керівники структур, причетних до роботи штабу. Розширять і переговорну групу. Відтак, окрім ГУР, до обмінів залучать і керівників Служби безпеки, і Міністерства внутрішніх справ та Офіс омбудсмена.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців. Не будемо забувати про кримських татар.
Близько 11-ї ранку у Дніпрі пролунав вибух. Сталося це одразу після вімкнення сигналу тривоги. У повітряних силах попереджали про загрозу балістики, а згодом спікер УДА «Південь» Сергій Братчук повідомив, то був запущений «Іскандер» із південного сходу. Також в різних районах Дніпропетровщини повідомляють про роботу розвідувальних дронів. Після 12-ї години пролунало ще кілька вибухів. Чекаємо на офіційну інформацію. Загиблий і троє поранених на Сумщині. Окупанти атакували Краснопільську громаду. На цивільну інфраструктуру скинули 9 кабів, гатили з артилерії, мінометів, танків та завдали ударів ракетою та дронами. Загинув чоловік, ще двоє поранені. На Херсонщині обстріляли село Томина Балка. Поранено двоє людей. За добу в області ще 5 потерпілих, серед них дитина. Окупанти били по 25 населених пунктах. Шестеро поранених та двоє загиблих у Приколотному Куп'янського району. Частково зруйновано підприємство, пошкоджено будівлю ліцею та приватні оселі. На Донеччині троє загиблих та п'ятеро поранених. У Миколаївці загинув 37-річний чоловік. Ще один чоловік та літня жінка стали жертвами російських обстрілів у Верхньокам'янському. Троє постраждалих у Костянтинівці. Там окупанти вдарили касетними боєприпасами зі смерчів по АЗС та приватному сектору. У Новогродівці внаслідок влучання дрона поранених двоє. 13 міст та сіл на Запоріжжі обстрілював ворог. По території регіону гатили майже 400 разів, поруйновано 21 житловий будинок.
Канада дозволяє Україні використовувати свою техніку на території Росії. Про це заявили у Канадському міністерстві національної оборони. Йдеться насамперед про танки і бронемашини. Танки «Леопард», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки і сотні броньованих патрульних машин разом із гаубицями входили до пакетів допомоги від Канади. Раніше підтвердження, що ЗСУ можуть використовувати їхню техніку, пролунало і від Лондона, за одним єдиним винятком – поки не дозволяють використовувати ракети «Шторм Шедоу». Про дозвіл атакувати територію Росії далекобійною зброєю Київ просить партнерів не перший місяць. І стало відомо, чому Вашингтон не надає дозволу на використання далекобійної зброї по території країни-агресорки. Як повідомляє CNN, Сполучені Штати роблять це не через страх ескалації. Причиною називають невелику кількість далекобійних ракет, як от «Атакамс», які можна надати Києву. Відтак, Вашингтон вважає, що доцільніше використовувати такі ракети не для атак по Курщині, а для ударів по тимчасово окупованому Криму. Раніше видання «Політіко» повідомило, що США відкриті для надання Україні крилатих ракет дальнього радіусу дії для винищувачів F-16. Щоправда, чи пошириться на них заборона не бити по Росії, наразі невідомо. Серйозні безпекові ризики для всіх держав-членів. Одразу 8 країн Євросоюзу звернулися до Єврокомісії з листом через плани Угорщини видавати візи росіянам та білорусам. Звернення підписали голови МЗС та міністри Латвії, Литви, Естонії, Швеції, Норвегії, Данії, Фінляндії та Ісландії. Вони наголошують, рішення Будапешта є невиправданим, доки Росія веде свою війну проти України і посилює гібридні дії проти ЄС. Також видачу віз називають серйозним безпековим ризиком для всіх країн Євросоюзу. Автори листа вітають рішення Єврокомісії розібратися з питанням. Нагадаю, на початку серпня Брюссель попросив Будапешт про пояснення щодо указу про поширення програми прискореної видачі віз. Його дія поширюється на громадян 8 країн, зокрема Росії та Білорусі. І, як побоюються у Європі, може бути використана Москвою для шпигунської діяльності. Угорщина вже не вперше провокує Європу. Згадайте непогоджений візит Віктора Орбана до Москви, а тепер ще й пом'якшення візового режиму для росіян та білорусів. Допоки Будапешт буде випробовувати терпіння Заходу, пишіть, що думаєте у коментарях до цього ефіру, а ще тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Ми рухаємося далі.
Стрілянина на Тернопільщині. Двоє загиблих, троє поранених. Військовий у селі Доброводи відкрив вогонь по людях, машинах та хатах. Двох постраждалих, жінку і чоловіка, прооперували у Тернопільській обласній клінічній лікарні. Стан обох тяжкий. Правоохоронці одразу затримали нападника. Це 45-річний військовослужбовець із Житомирщини. Він служив у тилу після контузії. Чоловік зі зброєю вийшов за межі військової частини і почав хаотичну стрілянину. Своїх мотивів поки не озвучив. А слідчі тим часом відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Двом загиблим жінкам було 78 і 42 роки.
Одна важка, яка прооперована на сьогоднішній день, знаходиться у відділенні реанімації, другий прооперований вчора, знаходиться в соматичному відділенні. Важкий стан пацієнтки та, що в реанімації, і середньої важкості той, що у відділенні.
Підозрюваний 79-го року народження дійсно є одним із військовослужбовців однієї з частин, яка дислокується в Тернопільській області. Він приймав участь в бойових діях, повернувся з передової. Наразі оголошена підозра за статтею 115 частиною 2 пункт 1. Особа затримана в порядку статті 208 КПК і вирішується питання щодо міри запобіжного заходу.
Продавали автівки, які мали йти на потреби Збройних сил. На Одещині поліцейські затримали військового та цивільного, які завозили в Україну транспорт як гуманітарну допомогу, а потім продавали. Вони саме провертали чергову оборудку. Начебто для благодійного фонду ділки переправили через кордон два броньовані мікроавтобуси. Знайшли покупця і назвали йому ціну 18 тисяч доларів. Під час продажу чоловіків і затримали. Їм загрожує 7 років позбавлення волі. Правоохоронці також перевіряють і керівника благодійної організації, чи може він бути причетний до махінацій.
За продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану у значному розмірі, слідчі повідомили обом чоловікам про підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки.
Підприємця, який поставив захисникам браковані дрони, викрила Служба безпеки. За даними слідства, на поставках Збройним силам наживався директор приватної компанії, яка спеціалізується на виробництві безпілотних систем. Підприємство з Київської області виграло тендер на виробництво тисячі FPV-дронів, який проводила Нетішинська міськрада. Слідчі виявили, що чоловік штучно завищив вартість виробництва дронів, а отриману різницю поклав у кишеню. Але найголовніше, кажуть в СБУ, безпілотники були неякісні. Це підтвердила експертиза. Підприємцю вже оголосили про підозру за зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. Ділку загрожує 12 років за ґратами.
Примушувала працювати за їжу. На Харківщині викрили жінку, яка обманом заманила робітників на свою ферму. Знайомилася з людьми на вокзалах та ринках і пропонувала роботу з гарною оплатою і житлом. А вже потім забирала у них паспорти і селила в сараї поряд із худобою. Троє людей, жінка і двоє чоловіків, кілька місяців тяжко працювали та не отримали за це бодай копійки. І звільнитися не могли, бо власниця ферми не віддавала документів. Зрештою, їх виявили оперативники імміграційної поліції. За їхніми даними, усі жертви – це біженці з прикордоння Харківщини. Жінці, що їх ошукала, оголосили підозру за статтею «Торгівля людьми». Економна декомунізація. Соціальні мережі вибухнули від пам'ятника у селі Котлярка на Житомирщині. Там місцевий митець переробив Леніна на Шевченка. Замість кашкета йому приліпив кобзар і додав комір та шарф. Зробив це ще декілька років тому, але місцеві журналісти розповіли про це зараз. І в селі отетеріли від такої уваги. ТСН з'ясувала, що переробляти вождя – то давня українська практика, а Шевченків з Леніних ліпили ще коли був Радянський Союз. Інна Боднар зараз усе нагадає.
Такої слави Котлярка не чекала. Через пам'ятник посеред села понад тиждень нуртує суспільство. Колись це був Ленін, а тепер Шевченко.
Я бачу, ну не знаю, Тараса Григоровича Шевченка бачу. А якщо ви бачите Леніна, ну хай буде Ленін.
Староста сердиться, що стільки уваги до їхнього кобзаря, по інших селах ще й не такі стоять. І це правда. Місцевий історик заходиться реготом, коли у нього запитують про пам'ятник Шевченку. Це село Гоща на Рівненщині. Тутешній Тарас Григорович однією рукою тримається за піджак, а в іншій затис газетку. Неприродню позу тут теж пояснюють благими намірами тутешніх керівників.
В 50-х роках Гощанським районом, спочатку як голова райвиконкому, а потім як перший секретар райкому партії, керував такий собі Федір Шевченко. Задумав поставити пам'ятник. В художній майстерні виявилося, що пам'ятника Шевченку немає. Ось, а є тільки пам'ятники Леніну.
Тож до тулуба Леніна приліпили голову Шевченка. Що це було ще в совєтські часи, то зліпленого кобзаря поставили у закапелку, он там на п'єдесталі, а з незалежністю перенесли сюди у центр. Схожа історія спіткала й Тараса Григоровича в іншому селі на Рівненщині. У Корці ще 60-х стоїть кобзар і теж з газеткою. Місцевий люд знає, звідки голова росте.
То колишній пам'ятник Леніна голову поміняли. Ну то ж видно, ну де би Шевченко так би стояв, от так прикиньте. Жирафу приліп під голову від лева буде щось таке, що воно буде. Так само і тут
Перероблювали в Україні Леніна не тільки на Шевченка. Фантазії з декомунізації українцям не позичати. Ось на Запоріжжі Ленін став болгарським переселенцем, а ось Пилипом Орликом, а це в Одесі перевтілився на Дарт Вейдера.
До нього приходять люди. До речі, дуже багато людей приходять сюди саме спеціально для того, щоб побачити цей пам'ятник.
Чи законно ось таке виробляти з Ленінами? Що варто було б робити із вождями, яких натицяно було чи не в кожному селі? Що на це відповіли в Інституті національної пам'яті? Дивіться у наступному випуску ТСН онлайн. Інна Боднар, Олена Черняєва та Анна Махно, ТСН 1+1.
Шабля дворазової олімпійської чемпіонки пішла з молотка за 10 мільйонів гривень. Найтитулованіша українська спортсменка Ольга Харлан продала свою шаблю на аукціоні благодійного фонду Сергія Притули. І всі виручені кошти підуть, звісно ж, на ЗСУ. Зокрема, 10 мільйонів гривень благодійники планують витратити на закупівлю автоматизованих турелей з відповідною назвою «Шабля» для української піхоти. Про це написав Сергій Притула у своєму Фейсбуці і подякував за такий внесок для нашої армії самій Ользі та всім учасникам аукціону. Автоматизовані турелі – це наземні роботи, які дозволяють нашим воїнам вести бій дистанційно. На ці прилади встановлюються кулемети, і вони можуть максимально близько під'їхати до ворожих позицій без участі солдата, а значить зберегти нашому армійцю життя. А напередодні ще одна олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих передала 1 мільйон гривень зі свого призового фонду українським зоозахисникам. Як вам вчинки наших спортсменів? Коментуйте під цим випуском і подякуйте за їхню позицію. На цьому ефір завершую. Більше подробиць вже о 16-й. Випуск готується, а поки чекаєте, натисніть дзвоник, аби його не прогавити. Побачимось!